Гімнастика. Історія виникнення. Гімнастика від грецького «перебуваю оголеним, тренуюся» – система тілесних фізичних вправ, яка складалася у Давній Греції за багато віків до нашої ери. Метою гімнастики були загальний всебічний фізичний розвиток та самовдосконалення. Іншою версією походження слова гімнастика є від грецького «оголений». Як відомо, стародавні греки займались тілесними вправами оголеними. Крім загальнорозвиваючих і військових вправ, вправ з верхової їзди, плавання, імітаційних та ритуальних танців, гімнастика стародавніх греків включала і вправи, з яких проводились публічні змагання – біг, стрибки, метання, боротьба, кулачний бій, їзда на колісницях, які в свою чергу включалися в програми Олімпійських ігор, що проходили з 776 року до нашої ери по 392 рік нашої ери протягом 1168 років. Витоки гімнастики розпочинаються з третього тисячоліття до нашої ери. Найдавніші згадки про систему гімнастичних вправ існують в Індії, адже саме там почала свій шлях славнозвісна система індійських йогів. Є зображення тих часів, на яких показані гімнасти, які брали участь у ритуальних святах, демонструючи свою силу і спритність. В той же час на теренах стародавнього Китаю гімнастичні вправи використовували як лікувальний і профілактичний засіб. Неоціненний внесок у розвиток і поширення гімнастики зробили стародавні греки. Усім відомо, що в стародавній Елладі панував культ здорового гарного тіла. Заняття спортом були невід'ємною частиною життя, в якому гімнастика займала особливе місце. Адже гімнастика розвивала силу, мужність, витривалість і духовну впевненість. Нею починали займатися ще з дитинства. Були створені спеціальні школи, гімназії, де з дітей виховували справжніх атлетів, а викладачів гімназії того часу називали гімнасіархами. Гімнасіархи були шанованими і поважними представниками еллінського суспільства. У гімнастів був свій бог-покровитель Гермес, на честь якого щорічно влаштовували пишні свята. На цих святах молоді елліни складали іспити на спритність, біг, боротьбу і метання спису. Але крім цих незаперечних вмінь, молоді люди повинні були мати гарну, пропорційно розвинену мускулатуру. А у формуванні гарного пропорційного тіла гімнастика відіграє найпершу роль.
З розквітом стародавнього Риму гімнастика теж займала ведучі позиції у вихованні міцних, мужніх воїнів, легіонерів. Але римська гімнастика дещо відрізнялася від грецької. Римляни почали використовувати прообрази сучасних гімнастичних снарядів. Так, наприклад, дерев'яний кінь використовувався для навичок верхової їзди, а дерев'яний стіл – для опорних стрибків. Майбутні воїни навчилися долати можливі перепони під час бою. Популярними були акробатичні вправи і вправи на рівновагу. До речі, в епоху античності гімнастика була суто чоловічим видом спорту. З приходом християнства гімнастику оголосили сатанинською, оскільки вона мала плотський, тобто гріховний початок, під яким насамперед малося на увазі оголене тіло атлетів. І у 393 році нашої ери гімнастику було офіційно заборонено. Майже на 1000 років гімнастику намагалися знищити. У часи середньовіччя гімнастичні вправи носили суто вузький практичний характер під час підготовки лицарів і розвитку грубої фізичної сили. Античні ідеї гімнастики гармонії тіла і духу були забуті. У часи Ренесансу гімнастика набула нового поштовху ідей античності. В систему виховання поступово входять фізичне виховання, гімнастика. Значну роль у відродженні відіграли твір італійського лікаря Ієроніма Меркуріаліса 1530-1606 роки про мистецтво гімнастики, погляди на виховання французького письменника, автора романа Гаргантюа і Пантагрюель Франсуа Рабле 1494-1553, швейцарського педагога Песталоцци 1746 по 1827 роки, французького філософа, просвітителя Жан-Жака Руссо 1712-1778 роки, чеського педагога Яна Амоса Коменського 1592 по 1670 роки. Саме з початком епохи Відродження починають більше використовуватись гімнастичні снаряди – кінь та поперечина. Фізичне виховання молоді знову вийшло на перший план системи освіти, а широке використання гімнастичних снарядів і розвиток акробатики стали основою спортивної гімнастики, розвиток і становлення якої почалися вже в XVIII-XIX сторіччях, спочатку в Німеччині, а потім у Швеції, Франції та Україні. На кінці XVIII – початку XIX століття в Німеччині в педагогіці під впливом ідей гуманістів склалась течія філантропістів. У створених ними школах, філантропінах важливе місце займала система фізичного виховання гімнастика, яку розробили і викладали Фіт 1763 по 1836 і Густ Муц 1759 1839 роки. Завершив створення системи німецької гімнастики Ян. Він значно розширив гімнастичну область і винайшов нові вправи і снаряди, включаючи поперечину та бруси, заклавши тим самим основи сучасної спортивної гімнастики. Він розробив гімнастичну систему, названу Турнен, яка збагатила німецьку гімнастику вправами на поперечині, турніку, кільцях, брусах і коні. В 1811 році Ян відкрив перший гімнастичний майданчик неподалік від Берліна, а через 5 років опублікував разом з одним із своїх учнів Азейленом книжку «Німецька гімнастика». У ній містились опис основних вправ та необхідні методичні рекомендації. Приблизно до того часу відносяться і перші публічні виступи гімнастів. В середині століття в Німеччині з'являються перші гімнастичні закриті зали. До того часу діяли лише відкриті майданчики. У другій половині XIX століття Європа, а пізніше і Америка переживають справжній гімнастичний бум. Саме це був той час, коли закладалися основи нинішньої гімнастики, методика навчання і особливості стилів цього виду спорту. Так, наприклад, німецька гімнастична система відрізнялась чітким виконанням рухів, прямими лініями і багаторазовими повторами тих чи інших вправ на спортивних снарядах. Оригінальні системи гімнастики були створені у Франції Аморосом 1770 по 1847 роки, у Швеції шведська Лінгом 1776 по 1839, а у Чехії Сокольська Мирославом Тиршем 1832 по 1884 роки. В середині XIX століття в Чехії під керівництвом професора Празького університету Мирослава Тирша було основане спортивне товариство «Сокіл». Саме «Сокіл» став засновником чеської гімнастичної школи, основу якої становили вправи на снарядах, вправи з предметами, вільні вправи і піраміди. Тут приділялося більше уваги естетиці форми, красі і гармонії рухів, логічній завершеності гімнастичних комбінацій. Сокольська гімнастика завершила формування основних елементів спортивної гімнастики, що стало поштовхом для її поширення у багатьох країнах. У своєму розвитку спортивна гімнастика пройшла кілька етапів. З часом змінювались вимоги до неї і, відповідно, її зміст. Історія гімнастики XIX століття в основному визначилась протистоянням двох принципово різних систем – шведської і німецької. Визначним видом спорту гімнастика стала в 1896 році, коли була включена в програму перших сучасних Олімпійських ігор, хоча сучасна програма гімнастичних змагань визначилась далеко не відразу. До того ж проходили вони незвичайно. Змагання гімнастів нерідко організовували на відкритому повітрі.
Не існувало спочатку і єдиних технічних вимог щодо гімнастичних снарядів. Дуже часто збірні команди приїжджали на міжнародні змагання з власним реквізитом. У 1896 році на відроджених П'єром де Кубертеном перших Олімпійських іграх в Афінах спортивна гімнастика знову заявила про себе. Програма перших змагань складалася з виступів на різноманітних гімнастичних снарядах: кінь, кільця, опорний стрибок, бруси, поперечина, лазіння по канату. На той час фактично не було командних змагань і не розігрувалась абсолютна першість. Не було на першій олімпіаді змагань серед жінок. На гімнастичний помост виходили тільки чоловіки. Перша жіноча гімнастика дебютувала на 9-й олімпіаді в Амстердамі в 1928 році. Правда, наступні 10-ті ігри 1932 року у Лос-Анджелес вони пропустили, але з 11-х ігор 1936 Берлін, Німеччина, брали участь постійно у всіх іграх. Спочатку жінки змагались лише у командній першості, а з 15-х ігор 1952 року Хельсінкі, Фінляндія, виступають в особистій першості, багатоборстві, опорні стрибки, бруси, колода, вільні вправи із окремих видів. З 11-х ігор програма змагань у чоловіків стабілізувалась і набула сучасного вигляду: вільні вправи, кінь, кільця, опорні стрибки, бруси, поперечина. Перший чемпіонат світу зі спортивної гімнастики відбувся 1903 року в Антверпені. Його переможцем став француз Жорж Мартіне. Жінки вперше взяли участь у світовій першості 1938 року.